Двоє правоохоронців побили чоловіка поблизу будівлі Голосіївського районного територіального центру комплектування у Києві сімнадцятого жовтня. Їм повідомлено про підозру. Про це йдеться у повідомленні на сайті Державного бюро розслідувань. Тетяна Сапьян з нами на зв'язку, радниця з комунікацій Д Б Р.
Тож, двоє правоохоронців, їм повідомлено про підозру у перевищенні влади чи службових повноважень працівником правоохоронного органу, частина друга статті триста шістдесят п'ятої Кримінального е, карного кодексу України. Що за історія, які деталі про неї відомо?
Вітаю, Романе, я вітаю Лесю, вітаю, звичайно ж, усіх глядачів вашого телеканалу. І дійсно, це одна із резонансних справ, якою, розслідуванням якої буде займатися Державне бюро розслідувань. Отже, що трапилося? Ми з вами прекрасно розуміємо, що живемо в той час уже повномасштабного вторгнення Росії на територію України, і територіальні центри комплектування є основним джерелом забезпечення обороноздатності Збройних сил України. Але є, звичайно, ті військовослужбовці і ті громадяни України, які виконують свій конституційний обов'язок, захищають нашу країну на передовій. Ті, хто оновив повністю свої дані згідно із законом в резерв, резерві, і є ті, хто не зробив цього. І час від часу ми з вами стаємо свідками інформації або відеозаписів, які з'являються в соцмережах, непорозумінь, суттєвих непорозумінь між працівниками територіальних центрів комплектування, звичайно ж, або поліції, тому що вони йдуть в супроводі, і військовозобов'язаних чоловіків. Так ось, у Києві трапився сімнадцятого жовтня такий от ганебний дуже випадок. Це коли правоохоронці побили чоловіка, який не оновив свої дані в Резерв Плюс. Відповідно, вони його за протоколом хотіли доставити до територіального центру комплектування, щоб він це зробив. Він розпилює сльозогінний газ під час його перевезення з пункту А в пункт Б в бусі, що провокує емо- дуже сильну емоційну і ганебну реакцію від правоохоронців, зокрема. Ви знаєте вже, що їм інкримінують перевищення службових повноважень, тому що їхня задача була все-таки і є кожного правоохоронця захищати права і охороняти людей, ну і в жодному разі не піднімати руки і ноги і не знущатися фізично над громадянином. Сам громадянин, потерпілий, зараз проходить судово-медичну експертизу для того, щоб визначити ступінь тілесних ушкоджень, які йому завдали. Ну а правоохоронці, зокрема, розслідування буде тривати за такою статтею, як перевищення службових повноважень при виконанні службових обов'язків. І за це, згідно Карного кодексу, як ви кажете, Романе, їм може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Щодо долі чоловіка, який застосував цей перцевий балончик, після того, як він пройде всі відповідні обстеження, що далі він повинен робити? Він все-таки має з'явитися до Т Ц К, чи, чи які його подальші дії мають?
І який його статус? Він тільки потерпілий, чи це теж людина, яка вчинила правопорушення?
Наразі, наскільки мені відомо, він виступає у цьому кримінальному провадженні як потерпілий. Я думаю, що йому рано чи пізно, але все одно його попросять оновити свої дані у територіальному центрі комплектування, тим паче вже після такого розголосу. Він не зробив цього до сімнадцятого жовтня, йому, от він, я думаю, йому стане краще зі здоров'ям, йому доведеться це зробити все одно. Що стосується взагалі поведінки правоохоронців, я хотіла би також зауважити від імені правоохоронного органу Державного бюро про те, що носіння по форми, надання повноважень не дає права принижувати чи бити людей, і ми з вами це прекрасно розуміємо. Д Б Р завжди реагує і завжди із вашою допомогою, в тому числі повідомляє про будь-які випадки перевищення влади. У нас час від часу з'являється така інформація, але ми нагадуємо, що закон має бути дійсно одним для всіх, і для військових, і для поліцейських, і для цивільних. Ви знаєте, щодо відповідальності, зокрема, потерпілого, сподіваюся, у нього зі здоров'ям буде все гаразд, він оновить свої дані. Наскільки мені відомо, він, здається, фельдшер, тобто він представник системи охорони здоров'я медичної галузі. Ось, і сподіваюся, що у нього все буде добре, він просто заплатить штраф за те, що вчасно не, не поновив свої дані. Ви знаєте, що за це є адміністративна відповідальність.
Якщо уявити собі ідеальну ситуацію, ну, тут вона, в принципі, далека, на мою суб'єктивну думку, від будь-яких ідеалів, але правоохоронці, по відношенню до яких застосовують спецзасіб, згідно з їхніми інструкціями, як повинні були діяти? Де межа застосування сили?
Ви знаєте, Роман, я, напевно, не візьмуся так глибоко аналізувати саме, як мали правоохоронці у цьому випадку е, діяти, але точно не силою, однозначно. Ну, по-перше, давайте, якщо ми з вами йдемо так глибоко в деталі вже до моменту, коли запросили цього військовозобов'язаного молодого чоловіка в бус, що його з доставкою доставлять його до територіального центру комплектування безпосередньо, вони не мали права його обшуковувати. Тобто в даному випадку це були представники Т Ц К і правоохоронці, які Запитали у чоловіка в середмісті столиці, чи оновлював він свої дані в територіальному центрі комплектування, щоб він показав свої військово-облікові документи, їх в наявності не було, і далі вони діяли уже за процедурою. Тобто виявлення порушення, далі, якщо такого немає, при собі немає людина військово-облікових документів, і є підозра, що він ухиляється від оновлення даних, чи є підстави для уточнення таких облікових відомостей, складається протокол, представник поліції чи представник Т Ц К повинен скласти документ, де зазначаються підстави, зокрема, чому людину необхідно доставити до територіального центру комплектування. Йому пояснюються його права, мають повідомити, куди і з якою метою його доставляють. Звичайно, йому надається можливість зателефонувати рідним і адвокату, і фактично його доставляють. А тут ми з вами бачимо, що сталося, ну, я думаю, що якби не було причин, то напевне, що цей балончик не відкривався би з боку потерпілого, так, логічно. А, і, відповідно, якби балончик не був відкритий, то не було би такої гострої реакції, а, за яку можна понести кримінальну відповідальність з боку правоохоронців. Наразі ми говоримо про те, що почалося досудове розслідування. Наскільки мені відомо, працівники Д Б Р уже аналізують усі відео з камер спостереження вуличних, уже допитують свідків, з'ясовують всі обставини. Ну і, як я раніше зазначала, вже проводиться судово-медична експертиза.
Дякуємо, пані Тетяно, за ці коментарі. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку.